Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Вручення документів про освіту завжди завершує навчальний цикл. В МКФКБ святкове дійство відбулося на початку липня.
Як годиться, захід розпочався хвилиною мовчання з ушануванням полеглих захисників. Далі ведучий заходу, випускник коледжу 2014 року, відомий шоумен, стендапер Володимир ШПІЛЬКА майстерно через спогади і студентські жарти демонстрував випускникам головну аксіому фахівця: любиш те, чим займаєшся, значить будеш успішним. З вітальним словом до присутніх звернулася начальниця юридичного відділу, голова профспілкового комітету Закарпатської облспоживспілки Богдана ДАНКАНИЧ. Під час вітальної промови директора коледжу були відзначені кращі випускники у різних номінаціях. Через зайнятість побажання від імені батьків нашої успішної випускниці, директорки супермаркету «Алма» Алли СОФІЛКАНИЧ та мами найкращої за рейтингом студентки Ірини ТУРЯНИЦІ пролунали у формі відеозвернення. Між виступами звучали пісенні дарунки від вокалістів, лауреатів багатьох всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів. Як роботодавець Крістіна ДЕШКО, наша випускниця із родини династії випускників коледжу, керівниця найсучаснішого мукачівського ресторану «Дарлін», наголосила на індивідуальності та вмінні безперервно навчатися. Динамічними сучасними танцями потішили другокурсниці з 211 та 221 групи. Від активістів-першокурсників випускникам були вручені листи у майбутнє. Слово випускників викликало розчулення та щирі сльози, розлуки з коледжем, одногрупниками і педагогами. Завершилося свято врученням дипломів випускникам денного і заочного відділень, директором коледжу, кандидатом економічних наук, доцентом Богданом Кабаці та заступницею директора з навчально-виховної роботи Євою Меденці. Щаслива й піднесена дипломована молодь готується до продовження навчання у Львівському торгівельному економічному університеті та Польській академії бізнесу чи до професійної кар'єри.
Отож, хай усім щастить, а найамбітніші бажання випускників нехай втіляться у життя найближчим часом. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!